Якщо ви любите природу, вам просто необхідно почути ці дикі секрети вовків. Вмощуйтесь зручніше, бо зараз будуть найкрутіші факти про вовків. Готові завивати від захвату? Тоді поїхали. Факт перший. Вовки можуть бігати зі швидкістю до 60 км на годину. Швидкі, як блискавка. Факт другий. Оце знамените виття. Вовки так розмовляють одне з одним на багато кілометрів. Факт третій. Зграя – це справжня сім'я, а керує нею найрозумніший альфа-вовк. Факт четвертий. У вовків 200 мільйонів нюхових рецепторів. Їхні носи – це майже суперсила. Факт п'ятий. Вовк-одинак, він шукач пригод на новій стежці. Дикі вовки живуть від 6 до 8 років, тому кожен їхній день на рахунку. Факт сьомий. Вовки насправді вміють усміхатися і показувати свої почуття. У деяких зграях буває 15 вовків. Тільки уявіть, яка там командна робота. Факт дев'ятий. Вовки створюють пару на все життя. Справжнє кохання у дикій природі. І факт десятий. Вовки – геніальні планувальники, швидко вчаться і чудово пристосовуються. Подобаються вовки? Тисніть кнопку «Підписатися» і приєднуйтесь до нашої команди любителів природи.